Усім привіт! Зараз буду ремонтувати ось такий імпульсний блок живлення на дванадцять вольт два ампери. Він не тримає навантаження. Без навантаження показує ось таку напругу дванадцять і три. В якості навантаження буду використовувати ось таку лампу розжарювання автомобільну дванадцять вольт двадцять один ватт, тобто десь один і сім ампери. І при навантаженні напруга просідає менше п'яти вольт. Потім поступово піднімається, а потім блок живлення входить в захист і вимикається зовсім. Зараз буду розбирати блок живлення. Ось тут по периметру обережно буду піддівати. Він склеєний. Блок живлення розібрав ось так. Він тут повністю був склеєний по периметру. Ось що всередині яка плата. На платі бачимо два електролітичних конденсатори, які вздулись, які стоять на виході, паралельно виходу. Зараз я їх випаяю. Конденсатори я випаяв. Ось так. Навіть в одного видавило ущільнюючу резинку. Конденсатори на тисячу мікрофарад шістнадцять вольт. Обидва. Є в мене ось такий тестер для транзисторів, конденсаторів і такого іншого. Зараз ми перевіримо, що він покаже. Вставляємо, затискаємо, вмикаємо. Ось що він показує. вісімсот тридцять п'ять піфарад. Інший.
двісті тридцять два і вісім. Велос шість і сім. Ось так. Є в мене ось такі два вживаних. Зараз перевіримо. дев'ятсот тринадцять мікрофарад. Велос один і шість процента, нуль двадцять сім Ома. Інший. тисяча тридцять мікрофарад, Велос один і вісім, нуль двадцять п'ять Ома. Ось так. Зараз паяю їх на місце на плату. Будемо перевіряти. Ось так впаяв конденсатори. Зараз збираю, будемо перевіряти. Закриваємо, вмикаємо. Напруга без навантаження дванадцять і чотири. Зараз підключимо нашу лампу розжарювання. одинадцять і дев'ять. Тримає навантаження, трохи просів. Працює. Ось такий швидкий, простий ремонт. Всім дякую за перегляд. На все добре.